Якщо нормально, ви тоді я видіти ясно. Можете снігати. Ні, так ми і знімаємо. Ви ж знаєте, що ми постійно з камерою ходимо. Діло в тому, що дивіться, може бути ви нормально спілкуєтесь, може, ви і нормальна людина. але ми хочемо, щоб депутати, ви якщо взяли на себе таку відповідальність, то ви хоча б розуміли б тільки законодательну базу. Ви розумієте, що людина пошла сесія активістів судя. Ну, я зрозумів. Руслан. Ні, Ігор Лоза. Так, да. Давайте туди встанемо, щоб тут не поспілкуємось чуть-чуть. Если... Ми все одно людину чекаємо. я и правильно рассказал, как делать. Там же не него был, были помню, какие проблемы с бумагой. С да? Да. Я да. ему рассказал, как правильно да. сделать, как чего. Я даже сказал, если тебе надо будет какая-то помощь, я подъеду, бумаги какие тебе надо, привезу, даже бумаги, ты туда людей будешь записывать. То есть вы свою допомогу? Да. А? да. Ну я смотрю, так как это все произошло, то ничья помощь ему не надо, он сам все прекрасно, я смотрю, справляется. Не надо, не надо. И, ну він справляється тому, що він відкрив уже конституцію і він читає про місцеве самоврядування. Тому я думаю, що тот, хто хоче розібратися. показав, як Я допустим, там, одну, ну, одним помог, вони все правильно поставили, все правильно по бумагам сюди принести здали, людей ніяких питань, не проблем. Сразу на сесії все за проголосували, все, нікаті вопросов. І ще таке нет. питання до вас ви вже в партії Ляшка чи у вас в партії. В партії, да, партії лежка, да. Да. То, що ви мені тогда прохора розказали, я вам сразу сказав. Меня і включили із фракції, ну не із партії. Mm -hmm. А, парті, тобі, а я... що, що як ви вважаєте, чому у вас я виключили? Я... Ну а у вас ну, якісь не... були у них підстави для виключення? Ну а які вони заявляли підстави? Важі ж наверное, нього визивали, да? Ну я розговорю з головою фракції. Вона каже, це моя инициатива. І не признається ще, так? Да? Ні, ну вона говорить, рознарядка прийшла з. С Киева. Пошла. Ни, ни одного меня там. То то до... людей Ну, ви готові і далі допомагати людям? Я і так людям допомагаю. Те, хто до мене обращаються, я всім допомагаю. Хорошо, тоді таке питання. Там є в нас на юбилейный, о, Подбельского 26 на Там є сбоку рынка, ринку, де ворота, де квітка. Знаєте, там є за Подбельского 26 дорога, упирается в ворота Ну, Через ринок проходиш і до дома. За, до, під... там, там... Ну, на поворот на стоянки. Ото, де, де квітки, за квітки, ото проїжджаєш, Там є в'їзд в ринок. А там возле ринку є при, таке здання, де приймають зелене господарство, де приймають бутилки, там, пластик. Там без стоїть возле фото, них столб, ну. без освітлення. Якщо у вас буде бажання, допоможіть людям на Подбильську 26, комусь скажіть, щоб туди провели. Сейчас мы с вами напишите мой номер телефона, закончится. Хорошо, сейчас запущено, Николай, дякую.